Дякую, що залишаєтеся з нами. Я рада вітати уже наступного гостя у нашій студії. Це Тарас Лопушанський, директор Львівського територіального управління Національного антикорупційного бюро України. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Нагадаю глядачам, що Львівське територіальне управління працює з 12 серпня. Отож, пане Тарасе, які процеси зараз там відбуваються?
Ще раз доброго вечора. Перш за все, я би хотів сказати кілька слів, а що таке Національне антикорупційне бюро для наших глядачів. Ви знаєте, це новий державний правоохоронний орган, який покликаний, в першу чергу, боротися з корупцією у вищих ешелонах влади. Чому він новий? Він новий не за назвою, не тільки за назвою, він новий за змістом, за своєю суттю. Ви знаєте, це єдиний правоохоронний орган і перший правоохоронний орган в Україні, який почав формуватися на засадах відкритого конкурсу. Це той єдиний орган, в якому Рада громадського контролю здійснює справжній контроль. Тобто усі конкурси, на які претендують особи, відбуваються за контролем Ради громадського контролю, а її повноваження визначені саме на законодавчому рівні. Тому це справді новий орган. Не було такого органу, де б Рада громадського контролю чи громадська рада мала такі повноваження. І от така робота нового органу, підхід до формування такого органу якраз і зумовлює те, що орган справді працює на нових засадах, бо проходять люди на чесному, відкритому конкурсі, і які мають не тільки високі професійні знання, вони мають поєднати в собі високі моральні ділові якості. Щодо початку нашої роботи, справді
Так, якими розслідуваннями зараз займається ваше управління?
не так багато часу з 12 числа пройшло, але тим не менше, перше завдання, безумовно, у нас стояло організаційне завдання. Ми мусили забезпечити належними умовами праці тих працівників, які прийдуть до нас працювати. Ми знайшли приміщення і, ви знаєте, пріоритетом стояло найперше, максимально швидко налагодити роботу Національного антикорупційного бюро у Львові.
Нагадайте глядачам адресу, можливо, є телефон.
Адреса наразі з телефоном ми працюємо, займаємося телефоном. Адреса Коперника 4, це приміщення Національного банку. Це приміщення ми орендуємо у фонду державного майна і принагідно скажу, що вартість такої оренди 1 гривня на рік. Ми наголошуємо, що справді, можливо, це приміщення з оперативних моментів не має тих усіх переваг, які б ми хотіли мати, але ми не вклали туди великих коштів, ми не витрачались і ми максимально швидко змогли почати нашу роботу.
Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете долучатися до нашої розмови за номером телефону 298 7191. І в нас вже є телефонний дзвоник. Слухаємо вас.
Алло. Добрий день.
Так, добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, що при конкурсі громадська рада мала вплив і мала право бути. А це громадська рада то, що при ЛОДА, бо я от є член громадської ради, і коли ми вибирали очільника освіти, права голоса ми не мали. При підрахунку голосів ми не мали права бути. От чи це такий має бути варіант контролю? Просто бути, як то кажуть, весільним генералом? Чи є спеціальні правила оцієї громадської ради впливу на конкурс?
Дякую за запитання. Справді, Рада громадського контролю – це є принципово інша рада, ніж ті, які створені при інших державних чи правоохоронних органах. Це та рада, яка має законодавством визначені чіткі повноваження. І я вам скажу, що до формування якраз кадрів, то конкурсна комісія, ну, кажу, от за цей конкурс, де я був претендентом, складалась близько 15 осіб, то 33 особи – це є особи якраз від Ради громадського контролю. І вони є повноцінними членами Ради громадського контролю, повноцінними членами комісії конкурсної. І вони ставлять будь-які питання, які вважають доцільними, і приймають безпосередню участь у голосуванні, тобто їхнє рішення є принциповим. І якраз ці повноваження, скажімо, забезпечують Ради громадського контролю, забезпечують справжній громадський контроль за роботою Національного антикорупційного бюро в цілому, тому що у неї ще є інші повноваження, в тому числі і дисциплінарні повноваження. Її члени входять до дисциплінарної комісії. Тому це не той орган, не ілюзорна Рада громадського контролю, це є справді орган, який впливає, тобто це є справжня рада, яка впливає на кадрову політику і визначає політику Національного антикорупційного бюро.
До речі, у вас при співбесіді які питання питали? Чи було таке, що ви брали хабар?
Ви знаєте, в мене при співбесіді членами від громадськості в той час був Олексій Гриценко, був Віталій Шабунін. Тому я думаю, що усі їх знають, і це активні громадські діячі, і які розбираються не тільки в громадськості, але й в тонкощах юриспруденції. Питання були різного плану питання були і професійні, і моральні, і етичні, але ви знаєте, я до сьогоднішнього, до того часу, поки не став державним службовцем, я все своє життя працював у приватному секторі.
Психологічного, так?
Тому, можливо, мені в цьому було легше, бо справді я вам скажу, що Тоді, коли я закінчив університет, я не розумів, як можна працювати в державних органах при такій невисокій заробітній платні. І я вирішив, що, можливо, своїм інтелектом, розумом доб'юсь чогось більшого і кращого, і зможу краще забезпечити свою сім'ю. І я пішов тому саме у приватний сектор. Тому що там ти можеш все-таки досягти того, чого ти вартий, і якщо ти не лінуєшся і в тебе є ціль, то ти можеш не дійти.
У державі.
А зарплата тоді була невисокою в державних органах, тому та й принципи формування були зовсім іншими.
А яка у вас зарплата? Можна таке запитати?
А ви знаєте, Національне антикорупційне бюро справді новий орган і надзвичайно відкритий. І заробітна плата усіх наших працівників є відкритою, і особи, які подаються на конкурс, знають наперед, яка у них буде заробітна плата, оскільки вона визначена законом. То розмір заробітної плати в мене визначено законом 30 мінімальних заробітних плат. Ну, і є, безумовно, 30 мінімальних заробітних плат.
30 мінімум.
Відповідно, яка мінімальна заробітна плата, така з цього розрахунок іде. Є надбавки за вислугу років, є надбавки за таємність, є надбавки іншого роду, які зазначені в законі України про Національне антикорупційне бюро. Ці всі надбавки мусять визначені бути законом, і вони тільки чітко те, що зазначено в законі, це і такі надбавки є. Хочу вам сказати, що це і є додатковим стимулом і додатковою мотивацією людей, які приходять в НАБУ. У нас справді достойна заробітна плата. І зрозуміло, чому люди, окрім своїх ідей, готові працювати у нас і працювати часом не тільки справді за ідею, а і є матеріальна мотивація, і я це розумію.
За ідею. Матеріальне. Угу.
Бо справді складно повірити, коли людина має 1000 гривень, але прагне, тримається за посаду, якби це було найкраще, що є в житті. Безумовно, у нас трошки по-іншому. І в нас є хороша мотивація, і саме тому до нас великий конкурс.
Мені цікаво, думаю, що і глядачам. Ви проходили поліграф?
Так. Ви знаєте, ну, в мене позитивні.
Які враження?
А відбір, справді, я вам казав, відбувається з кількох етапів. Безумовно, має бути людина з хорошими знаннями. Це професійність, безумовно. І брак професійності в інших органах якраз і десь зводить до того, що вони працюють неефективно. Тобто,
У нас вже є два аж телефонних дзвоника, тож давайте послухаємо по черзі. Доброго вечора, слухаємо вас.
Добрий вечір, це Григорій, за освітою викладач фізичної культури. Три запитання. Перше, ви абсолютно правильно сказали, що професійний рівень наших чиновників дуже-дуже низький. У мене буде до вас велике прохання. Своїх спеціалістів пошліть в університет імені Франка, на юридичний факультет, і нехай вони там починають їм розтолкувати і пояснювати, наскільки наша судова система корумпована. От сьогодні в Верховній Раді того суддю знімали, і там чітко було сказано, такої корупції, як в судовій системі, а вона залишилась сталінська, брежнівська, ленінська, а студенти про це не обговорюють, розумієте? Їм дають знання ще комуністичні. А от ви коли прийдете, а це є запитання.
Конкретизуйте, будь ласка, запитання. Професійний рівень ми зрозуміли. Далі.
Ні, це не професійний рівень, а юридичне знання нашого населення. От що і як боротися з корупцією, що породжує корупцію. Далі, офшорні зони і нашого президента, і наших чиновників, і наших депутатів. Де розмова? Що це за офшорні зони і коли вони іщезнуть, як вони появилися? Тепер три президенти, які у нас були, чотири президенти, олігархи, теж розмови немає. І ще одне питання хочу вам задати. Треба зробити так, щоб юридична освіта стала основою нашого суспільства. Тому що на Заході це розуміють. Нема юридичної освіти, нема держави. Дякую вам.
І вам дякую.
Дякую за запитання. Ну, ви знаєте, Конституція України каже, незнання законів не звільняє від відповідальності. В нас час таких телекомунікаційних можливостей, інтернету, кожна особа, яка має бажання, вона може основи, базис почерпнути з джерел інтернету, є можливості скористатися безоплатною правовою допомогою, якщо особа малозабезпечена. Але безумовно, що освіта і правова культура населення має бути високою. І сьогодні те, що я сюди прийшов, також зумовлено тим, що я хочу донести до глядачів, що таке Національне антикорупційне бюро, чим воно займається і коли до нас треба звертатись. І я часто комунікую з громадськістю, і це одне з моїх завдань, і з громадськістю, з активістами, з представниками ЗМІ, для того, аби донести до громадян, що є такий орган, він справді новий, він справді працює на нових засадах, йому можна довіряти, йому треба довіряти. І я скажу, що і йому довіряє громада, це наші, я переконаний, партнери. І ми стараємося також на тих зустрічах доносити основні засади, як особа має себе захистити, в якому випадку, як їй треба діяти. І справді підняття правової культури, безумовно, це має бути завданням держави, одним із перших завданням держави. А щодо боротьби з корупцією, я вважаю, що таку нелюбов до корупції треба прививати з маленького і має бути відповідна Як на мій погляд, освітня програма для того, щоб ми і школярам, і учням, і студентам роз'яснювали, що таке корупція і до яких негативних наслідків вона в кінці кінців приведе.
Ми, до речі, поцікавилися у наших львів'ян, чи давали вони хабар і чи пропонували їм це зробити. Які їхні дії? Давайте подивимося.
Богу дякувати, мені не пропонують, я сам не даю принципово, та тому я не можу сказати, які дії будуть, але дії, ну, хабар – це зло, однозначно, це злочин.
Відмовлюсь. Ну, іти говорити комусь, що мене там дали хабар, розбиратися з тим всім. У мене часу так багато.
Напевно, дам хабар, <laughs> залежно за що.
Я буду знімати це на камеру. Віднесу в якісь органи, викладу в інтернет.
Відмовлюсь. Не хочеться підставляти людину.
Буду звертатися в антикорупційне бюро.
Так давайте подумаємо про моральний і духовний аспект. З чого людина те дає хабар? Мається на увазі в медицині, так? Для чого вона дає? І що я можу зробити без хабаря?
Ні, не дам хабар. Якщо б я знав, <laughs> де воно є і де треба прийти туди, щоб звернутися, то я б звернувся.
Відмовлюсь і звернусь відповідно до законодавства компетентні органи. Зараз це, здається, Національне агентство з питань запобігання корупції.
Тож бачимо, що думки різняться, то на що ж найбільше скаржаться громадяни?
Ну, я відколи відкрилось наше територіальне управління, я прийняв рішення, що поки формується штат, поки в нас немає інших працівників, я буду виконувати роль головного спеціаліста і приймати ті звернення і спілкуватися з громадянами. Справді, громадяни приходять з різним, але найбільше з наболілим і з особистим. Вони кажуть, що немає куди скаржитись, що вони втратили довіру до правоохоронної системи і чекали чогось нового, чекали Національного антикорупційного бюро, і вони до нас приходять, ми їх слухаємо, чим можемо, допомагаємо. Але справді наша підслідність є обмеженою. У нас є окремі статті, їх є 13 Кримінального кодексу України, які по яким ми можемо проводити розслідування. Ми можемо проводити по підслідних особах, а це є топ-корупціонери, вищі посадовці держави. Це судді.
А чи маєте вже чим похвалитися?
Ви знаєте, 30 серпня цього року, так, у Львові, можливо, громадськість чула, було затримання нашими детективами спільно з працівниками Служби безпеки України.
Все.
Затримали особу, яка обґрунтовано підозрюється в тому, що вона заволоділа державними коштами у розмірі понад 13 мільйонів гривень.
Це Укрзалізниця, я не помиляюсь?
Це Укрзалізниця. Даній особі вручено підозру.
Ця особа, якщо провину їй буде доведено в суді, їй загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. Також хочу сказати, що така операція була в тому числі проведена завдяки роботі Львівського територіального управління, про що є одна з перших, у нас і фізично часу більше не було.
Це одна з перших, так? Тобто штату ще не сформовано.
Але, тим не менше, ми працюємо, як ви бачите, досить ефективно. І окремо скажу, що ще також було в рамках даного кримінального провадження накладено арешт на кошти підконтрольних даній особі підприємств на суму понад 21 мільйон гривень. Тобто, якщо провину буде всі доведено, то і держава, ми державі покриють усі збитки, усю шкоду, яка була завдана можливим кримінально-корупційним правопорушенням даної особи.
Незаконна вирубка лісу, Грибовицьке сміттєзвалище. Чи є це у полі вашого зору?
Ви знаєте, у полі наших працівників, наших аналітиків не залишається без уваги жодна значима подія в Україні. Ми аналізуємо ситуацію, безумовно, моніторимо ситуацію. Вирубка лісів сама по собі, якщо вона зроблена працівниками певних підприємств, можливо, не є підслідною нашому органу, так? Але коли така вирубка відбувається за підтримки, неправомірної підтримки топ-посадовців певного регіону чи топ-керівників правоохоронних органів, то це наша підслідність, і ми будемо все робити для того, аби виявити тих посадовців, вищих посадовців, які, можливо, сприяють у такій незаконній вирубці. І будемо притягувати їх до кримінальної відповідальності.
Відомо про конфлікт НАБУ із Генпрокуратурою на центральному рівні. Чи може це, ну, тобто спроєктована ця ситуація в західному регіоні?
Ви знаєте, насправді я б не казав про конфлікт, як говорять, про між інституціями, між Генеральною прокуратурою і Національним антикорупційним бюро України. Якщо є певні конфліктні ситуації з певними посадовцями, з певними особами, які не можуть змиритись чи звикнути, що є орган, який незалежно від посади може притягнути ту чи іншу особу до відповідальності. І це в більшій мірі, якраз кажу, питання і проблеми певних осіб, не інституцій. В західному регіоні, в нашому регіоні жодних конфліктів між правоохоронними органами немає. У нас одна мета. Я переконаний, що усі керівники це добре усвідомлюють, і все-таки ми будемо добре співпрацювати і досягнемо мети.
Ще раз нагадайте глядачам, куди звертатися, в якій формі подавати свою заяву і чи може бути вона анонімною?
Ви знаєте, Національне антикорупційне бюро забезпечило дуже широкий спектр можливість подачі заяв. У нас є телефонна лінія, центральна телефонна лінія, я би в ефірі зараз
Будь
Зацитую, це телефон 0800 50 3200. Вона є в відкритому доступі, вона працює з 9 до 18 години. Також до нас можна звернутися, зайшовши на наш офіційний сайт Національного антикорупційного бюро і заповнити офіційне звернення. Тобто будь-яка особа на будь-якій точці України, де є інтернет, заходить і звертається, не потрібно надсилати поштою. Також є можливість безпосередньо надіслати поштою на адресу місто Київ, Сурикова, 3 або місто Львів, вулиця Коперніка, 4. Також у нас є можливість безпосередньо фізично занести дане звернення чи у Львів, чи до Національного антикорупційного бюро у Києві. Тобто у нас є дуже великий широкий спектр, і також наголошую, що є можливість звернутися в Національне антикорупційне бюро з анонімним зверненням. І це справді єдиний чи не єдиний орган, який розглядає такі звернення анонімні, але для того, аби ми це звернення розглянули, там мають бути конкретні факти, конкретні прізвища, щоб ми мали можливість перевірити ту інформацію.
Я